Ну, я хвилювався, звісно, ну, виліз із цього. Птичка мене не бачила, там, ти де? Я їм помахав. Ось я. Першу гранату не докинув, вона на бруствер стала, я нахилив голову, щоб осколки мені не попали в очі. Було страшно підходити до окопа, бо невідомо, чи в нього є зброя, чи нема зброї. Я по самолійськи один рожок перехрестив їх. Питалися нас знищувати і FPV-шками, і маленький шахід прилітав. Ну, ми там окопалися і мішками так закрилися, що вони не могли нас так просто розібрати. Не було понятно, откуда стріляють. Я перебігав, почувствував, що мені в спину попало 5,45, походу, в бронь. Я взяв автомат в бойове, прибіг до окопа, заглянув, точно він, беру гранату, залажу їм на кришу, закидаю туди гранату, <laughs> назад в автомат і опять дострілюю. Ну, в общем, більш вони там не ворушилися. В Канів поїду. Ну, поїду в Золотоношу, а потім із сім'єю в Канів до Дніпра. У мене двоє хлопців. Ну, все, що я роблю заради волі своїх дітей.